Платформа для діалогу. Сьогодні політичним майданчиком переговорів України та союзників став Берлін. На зустріч з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом приїхав президент України Володимир Зеленський. І по відеозв'язку говорили з лідерами ЄС, узгоджували спільну позицію перед зустріччю Трампа та Путіна на Алясці. Свої принципи озвучили президенту США. Подробиці розкаже кореспондентка ТСН Наталія Фібріх.
Ось зараз ми бачимо, як українська делегація залишає відомство канцлера у Берліні. Ось там далі також готуються ще два гелікоптери, які будуть супроводжувати українську делегацію. Цілий день сьогодні президент України Володимир Зеленський та переговорники з України провели тут у Берліні. Було одразу декілька зустрічей, віртуальних зустрічей із європейцями і також із американським президентом Дональдом Трампом. І ось зустрічі, власне, завершилися. Ми бачимо тут багато людей, які фільмують зараз, як ці гелікоптери відлітають із майданчика перед відомством канцлера. Побажали Дональду Трампу успіху на переговорах із Путіним, а той у відповідь пообіцяв європейцям та Україні не вирішувати нічого без їхньої участі. Після телефонної розмови із Дональдом Трампом, до якої Володимир Зеленський та Фрідріх Мерц підключилися разом із Берліна, президент України наголосив, центральною темою має стати саме всеосяжне перемир'я. Також він підтвердив позицію, що жодного юридичного визнання окупованих територій не буде, бо це суперечить Конституції України. І сили оборони не залишать Донбас в обмін на мирну паузу. Загалом з боку України та Європи озвучили головні принципи, які мають бути враховані на переговорах. І Дональд Трамп, кажуть, із ними погодився.
Ми узгодили спільні принципи, 5 принципів. Все, що стосується України, має обговорюватись виключно з Україною. Ми маємо готувати тристоронній формат розмови. Має бути припинення вогню, номер один. Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні. Сьогодні, до речі, президент Трамп сказав про підтримку цього і про готовність Америки брати участь. Також серед погоджених принципів Росія не може мати права вето щодо європейської та натівської перспективи України. І мирні переговори слід поєднувати з належним тиском на Росію. Санкції повинні бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці.
Говорити про територіальні питання Україна може лише виходячи з нинішньої лінії зіткнення і тільки після повного припинення вогню. Про це заявив канцлер Фрідріх Мерц.
Він також підкреслив, на Алясці мають бути враховані інтереси і Європи, і України.
На Алясці має йтися про фундаментальні українські та європейські інтереси безпеки. Це був той меседж, про який ми говорили сьогодні американському президенту. Ми були одностайні в оцінці ситуації, а також в тому, якої мети можна досягти. Ми були одностайні в цьому. Ми також продемонстрували, як сильно ми заангажовані. Німеччина з 2022 року мобілізувала понад 40 мільярдів євро військової допомоги. В Європейському Союзі ми прийняли вже 18 санкційних пакетів. Отож ми є дуже активними в кризовій дипломатії, бо ми хочемо, щоб в Європі був встановлений мир.
День у Берліні почався з двосторонньої зустрічі Зеленського і Мерца. Потім відбулася велика відеоконференція з європейськими лідерами Франції, Італії, Фінляндії, Великої Британії, Польщі, головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і генсеком НАТО Марком Рютте. Ключовим моментом стала розмова із Дональдом Трампом і його віце-президентом Джей Ді Венсом. А після спільних заяв для преси робота продовжилася у форматі коаліції охочих. Це група країн під проводом Німеччини, Франції та Великої Британії, які готові допомагати у виконанні мирного плану. За словами українського та німецького лідерів, Дональд Трамп пообіцяв після розмови з Путіним одразу розповісти Зеленському і європейцям про те, як же вона минула. Із Берліна Наталя Фібріх та Денис Савченко, ТСН 1+1, спеціально для телеканалу «Рада», марафон «Єдині новини».